Щоб і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло, рідні двори багаті, історіями про назначі ти миті. потробиці. тут зупинився час, рахують людей, ховають ціні з давніх давен, аж до нині, і бачили. І сонце встало, ледяна з тобою то нічого не міняла, рідне місто транслює у вікнах, різні сторі, різні смісти слідкує, плідкує когось, підганяє, когось гальмоє. Один на про парочку з міста зізнання зітхання тілі тілі тісто, про то, що дощі що Цілувалися під Вінницьким дощем тобі було сімнадцять. Мені не було ще. Тож пройшов, і сонце встало.